Привіт, друзі, продається Honda Dio Fit. От, це у нас AF27 моделька, яка вже давним-давно не випускається. Фіти попадаються, можна сказати, ще рідше, ніж 27 модель. От, хоча двигунчик і підвізка і все решта в них ідентичні. Єдине, що фіт відрізняється більш таким цікавим дизайном для, скажу так, жіночої половини, хоча е, кому що подобається, він, в принципі, такий цікавий, незвичайний двохтактний скутер, який давним-давно вже перестав випускатися. Якщо бути точніше, то він 90... 91-го року випуску. Тобто не геть свіжа машина, але в чудовому стані фіт е, таких е, ну, практично. Не буває, скажімо так, він на всіх рідних запчастинах, включно ремінь, ролики, варіатори і так далі, дуже-дуже дуже гарний стан. І хто придбає і буде грамотно дивитися цією технікою, я думаю, рочків так 10 на ній від'їздити можна без ніяких там проблем, ремонтів і так далі. Так, задня гума відсотків так 30% залишилась цієї та RC Наскільки я бачу, вроді ще як заводська. Хоча не точно. Незрозуміло. Гальма в доброму стані. Трошечки підржавіли, бачите, болтики, але, а, скажімо так, йому всього-навсього 30... 34 роки. І от, подивіться в якому стані все. Все. А, все вірно. Трошки менше 33. І технічно він практично, ну, скажімо так, в новому стані, як народився, все живеньке, все ціле. Як я й сказав, навіть розхідники залишились рідні. Так що японці роблять дуже-дуже гарну техніку, якісну. От Сидіння перешите. Під сидінням все добре, пара рідних зеркал. Сюди заливається масло, тут є навіть блокування центральної підніжки. Така протикрадіжна, бачите, штучка. І воно працює все. Педикву більше 30 років виглядає він дуже-дуже непогано. Так, далі, дивіться, в якому стані ручки. 8797, я думаю, що це, скоріш за все, рідний пробіг, не другий круг і так далі, так як по, по всіх вузлах карманчик є такий місткий, гарний карман. Пологий пол, до речі, нормально буде їздити, навіть мені на ньому з метр 90 ростом. По пластику, такий м'якенький колір, ключно з карманом. На цій частині, бачите, є, в контейнері десь прижали. Деякі невеличкі подряпинки, там таке мілкі, скажімо так, недоліки. Тут взагалі без питань, все, все супер, все ціленьке, передня гума, як нова, стоїть е, якась, не знаю, V-rubber єра, якась гарна гума і вилочка працює. Коротше, все чудово, пофіт. По фіту ніяких як, таких великих проблем немає. А єдине, що проблемно у цій двох, двохтактній техніці, так як вони старенькі вже, от і в них часто бувають ржав, ржаві баки. От, тут у нас все, все, все ідеально. Нержавий нічого. Бак чистенький, нержавий. Всі замочки працюють. Без ніяких проблем. Зараз я вам його заведу. Послухайте як працює гарненько. Фіт, якому більше 30 років. Ідеально працює двигунчик, взагалі без ніяких питань. Є поворотнички на приборні панельки, повторювач, світло, ближнє дальнє працює, бібіка також працює, а не, не працює стопік. Мабуть прийдеться лампочку замінити. Буває, вони просто контакти окислені і не працюють, достатньо тільки розібрати і почистити. Або буває під заміну. Коротше кажучи, стоп-пік, лампочку в стоп-сигналі прийдеться замінити, а так все повністю працює. Так, далі з кнопочки. Заводиться ніяких питань взагалі. Ані, вилочку провіримо, давай. Ну і вилка працює такий немал... невеличка мушка така. Такий невеличкий апаратік, але... але дуже шустренький по набору їде, ну геть як скажений такий. По набору дуже гарно їде що! Нічого собі, бачите, набирає моїх 90 кілограмів, уявляєте, як цей маленький їде, дивіться. Фітик по набору дуже шустрий, 55-57 їде, можна поставити трошки важчі ролики, буде він більш такий спокійний, а не такий дерганий, так як набор в нього просто дурний, можна сказати. Ракета дуже ракетна. О, так що можна додати максимальний, щоб не був такий шустренький. Ну, трошки легше ролики поставити. Бо по набору тут дуже скажений. Ну В нього легкі ролики, мабуть, стоять. Він шкварить там, 55, але з таким набором, що капець. Коротше, кому цікаво, телефонуйте, контакти під відео. Посилання на телеграм-канал також там. Всім гарних покупок. Подобайочки не забувайте.